Хай Господь Бог благословить всіх, хто слухає Слово Боже. Хай Слово Боже наповняє вас, буде для вас зціленням, благословінням, захистом від усякої біди, від всякої небезпеки в цьому світі. Іван Хреститель казав, що я хрещу вас водою, а йде за мною той, хто хреститиме вас Духом Святим. І Господь Ісус Христос після свого Воскресіння нагадує нам про ту обітницю Духа Святого, якого ми маємо прийняти. Перший розділ Дії святих апостолів, четвертий вірш. А зібравшись з ними, святими апостолами, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Іван бо хрестив водою, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. І апостол Петро у другому розділі Дії святих апостолів, тридцять восьмий тридцять дев'ятий вірш, нагадує, що ця обітниця доступна для нас усіх. А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, хто далеко знаходиться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. Зауважте, обітниця Духа Святого для всіх, хто навіть і далеко знаходиться, і кого б тільки покликав Господь Бог наш. І багато хто запитається, а чи мене покликав Господь? Бо якщо Господь покликав, значить є для мене спасіння, є для мене обітниця Духа Святого, значить я маю життя вічне в Ісусі Христі. А відповідь на це є в тому, якщо ви хочете молитися, як ви хочете слухати Слово Боже, як ви з Ісусом Христом, значить ви є покликані і ви спасені.